Мудра жінка, да? Яка вона? Вона бачить приховано, вона бачить, що читається між строк, да? Дуже розуміє психологію, знає таємниці людей, дуже інтуїтивна і глибока. У світлій стороні вона яка? Мудра, бачить суть взагалі, про що люди, смисли розуміє. Допомагає людям трансформуватися. Да? А в темній стороні що вона робить? Вона маніпулює, да? Контролює через знання, контролює через знання, використовує людські слабкості також. А далі, бунтівниця. Да? Бунтівниця – це такий також, можна сказати, що це архетип Калі. Да? Яка вона? Вона ламає правила, вона йде проти системи, вона не підкоряється нікому. У неї така, знаєте, свобода понад усе. У світлій стороні яка вона?